Солом'яний будинок. ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ, будинок для відпочинку. Значить, будиночок розрахований до 5 чоловік, є повноцінна кухня, все для приготування їжі, ванна кімната. Так, ванна кімната. Спальня на першому поверсі, двохмісне ліжко, по три рушнички на кожного. Така ось спальня. І на другому поверсі теж спальня, двохмісне ліжко і одномісне ліжко, вихід на балкончик. І так ось, така ось територія. Зараз трошечки дощить. Погода саме для чану. Так що є у нас на території чан, басейн, дитяча гірка, гойдалка, гамак, де ви зможете комфортно відпочити неподалік від санаторії «Кришталеве джерело» і «Квітка полонини» санаторій. Закарпатська область, Свалявський район, село Солочин. ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ.